Доброго дня! Незабаром Великдень. Майстрині Золочева пишуть писанки, надають майстер-клас. І зараз ми підемо, дізнаємось про це.
Це вже такий великий захід такого міського рівня, де моя подруга, моя коліжанка, моя колега по роботі Галина Гевко організовує вже неодноразово в Золочеві. І сьогодні ми вирішили прийти підтримати її, перш за все. Ну і сьогодні є членкині моєї організації, яку я очолюю, громадської організації «Родинне дерево». Оскільки дівчатка в основному лемки, вони прийшли сьогодні і писали лемківську писанку. Вона своєрідна, вона особлива, і навіть Галина підготувала спеціальні писачки для того, щоб можна було дійсно створити лемківське чудо, лемківську писанку. Ну що ж, дякуємо Галині, дякуємо ліцею, що прийняв. Хай живе така традиція українська. І приємно те, що ми не забуваємо, як писали наші бабці, прабабці писанки. Сьогодні ми це відтворили.
Чим для вас відрізняється лемківська писанка від звичайної сучасної?
Ну, вона теж сучасна, але лемківська писанка пишеться спеціальним писачком, трошечки він відрізняється, і в основному такі значки, ну, як травичка така, як квітка, яка розкривається, ось такі в основному орнаменти в лемківській писанці, більш такого рослинного походження.
Скажіть, що для вас писанка?
Писанка для нас – це історія нашого краю, але я писанку ото воскову перший раз тільки працюю, бо я в'яжу писанки і бісером, і вишиваю, і цей, а оце тільки для нас самий початок.
Я знаю, що у вас велика колекція писанок в'язаних, картин. Розкажіть, будь ласка.
Картин дуже багато вишитих, і хочемо зробити зараз виставку. Немає залу поки що. А так я займаюся більше в'язанням, вишиванням, вирощуванням квітів.
Галина, що для вас писанка?
Писанка для мене в першу чергу моя Україна, арт-терапія, краса, добро, творчість і позитив.
Скільки років ви займаєтеся даною писанкою?
Ого-го, писанку, скільки себе пам'ятаю. Але дуже давно колись-колись, і я впевнена, що Світлана Миколаївна Наливайко це пам'ятає, колись до нас приїхала така пані Мицькова з-за кордону. То десь був якийсь дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, Світлану Миколаївну, підкажіть. Приїхала до нас така пані, чи з Америки, чи з Канади, не пам'ятаю, і вона мені відкрила світ писанки.
Е, Вона запросила всіх заступників директорів з національного виховання, вона запросила художників міста Золочева, і ми в будинку культури вперше познайомилися з писанкою. Повторюся, це був, це були дев'яності роки, початок дев'яностих років. І я для себе відкрила: ой-ой, яка краса, який спокій, яке умиротворення, е, яка філігранність, яке гарне наше народне мистецтво. І от відтоді я почала і в школі-інтернаті писанкувати, і в четвертій школі писанкувати, і в ліцеї писанкувати. А зараз, будучи за кордоном, я створила свою асоціацію, яка так само називається «Диво писанка», і навчаю світ оцьому красивому, витонченому, гарному, такому божественному творінню розписувати писанку.
Скільки часу ви затрачаєте на малювання однієї писанки?
Ну, це залежно, яка писанка, скажімо. Найпростіше можна робити, вона такими гарними комами, такими пелюстками лягає на яйце, лемківська писанка. Вона робиться відносно швидше. Але це залежно від елементів. Якщо ви робите такий, скажімо, простий елемент, як на подільській писанці, наприклад, він надзвичайно великий на маленькому яйці, і він швидко пишеться. Якщо ви хочете, наприклад, гуцульську, геометричну писанку, вона настільки філігранна, вона настільки витончена, там такі малесенькі, тонесенькі рисочки, трикутнички, закрутки, що там треба більше часу. Тому на одну я можу затратити годину-дві, а на іншу і три, і чотири години. Але, зрештою, я все одно отримую одинакову насолоду.
Чи все-таки не творчі люди можуть намалювати писанку?
Я вам скажу, що нетворчих людей, на мою думку, немає. Ми всі в чомусь творці. Хтось дуже хороший борщ приготує, хтось вишиє вишиванку, хтось посадить квітку. Це так само творчість. Тому в писанці, щоб написати писанку, не обов'язково мати художній хист. Хоча він у нас все одно всередині десь там є, бо ми все одно діти творця, і ми так само творці. А писанку, її коли розігріваєте писачком, ви починаєте будувати ваш орнамент з маленьких ліній. Ви ж можете провести маленьку лінію, правда? Можете. Значить, маленька лінія до маленької лінії формує ромб, квадрат, довгу лінію, зигзаг. І тому писанка якраз складається з таких малесеньких елементів. Це, скажімо, от у мене в руках вже, скажімо, Катерини Панькевич дуже складний трактор намальований на писанці. Це так, це вже важче. А елементарний знак, як грабельки, як сосонка, як трикутник чи ромб, може, я впевнена, створити будь-яка людина. Головне – бажання і настрій. Настрій – це головне.
Скажіть, а ви навчаєте будь-кого? Дітей, дорослих?
Так, так. Будь-кого, хто виявить бажання. Звичайно, що дуже маленьким дітям це важче, бо їх треба і зосередити, і вони мають вже мати якусь відповідну вправність в руках. Але знайомити з, з раннього віку писанкарству не зашкодить, навпаки, заспокоїть людину, організує, дисциплінує, бо писанка – це не тільки краса, а й дисципліна і порядок. Тому я навчаю і маленьких, і дорослих, і старших. Всіх, хто хоче.
Це платно чи безкоштовно?
Будь-яке навчання чогось, мистецтву, природньо має бути платним, тому що людина витрачає свій час для того, щоб навчити. Але так як зараз у нас військовий, воєнний, перепрошую, воєнний час, я навчаю цього безплатно, але в нас скринька стоїть на Зе Се У, прошу добровільно здати ваші внески.